Золоті часи українського шоу-бізнесу, гламурні нульові, світ блискучих обкладинок, гучних показів, нічних клубів і ефектних світських левиць. Топ-моделі тоді були справжніми зірками, фотосесії в журналах, інтриги в таблоїдах і драми, що сьогодні звучать майже як міфи. У цьому відео я занурю вас у світ українських топ-моделей двотисячних, переможниць конкурсів краси, тусовщиць, бізнес-леді та просто працьовитих професіоналів. На екранах вони були частіше, ніж ведучі новин, а їхні історії та скандали викликають і шок, і запитання, і цікавість, чому деякі зникли зі сцени, хто пережив гучні скандали і хто з них виграв це життя. Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Цим відео хочу вас трошечки відволікти, розважити і занурити в приємну ностальгію початку нульових. Коли ми дивилися це все по телевізору, і життя здавалося кращим, ніж зараз, безпечним та безтурботним. Перед початком перегляду, будь ласка, залиште свій коментар для просування, ставте лайк та підписуйтесь, якщо дивитеся мої відео вже не вперше. Також ставайте спонсорами цього каналу за посиланням у описі або за цим ку ар-кодом. І починаємо. Ми поговоримо про деяких найяскравіших супермоделей України. І при нагоді хочу зазначити, що вони всі є учасницями певних конкурсів краси. Саме ці конкурси і ставали для багатьох дівчат або вершиною модельної кар'єри, або лише яскравим початком. Я от раніше не знала, що виявляється, оцей найголовніший конкурс краси в Україні, він не один. Є конкурс краси «Міс Україна», а є «Міс Всесвіт Україна», який раніше називався «Міс Україна Всесвіт». Так от, з конкурсу «Міс Україна» переможниці можуть їхати на Міс World, Міс Earth і Міс International. А на конкурс Міс Universe можуть їхати переможниці лише конкурсу «Міс Всесвіт Україна». І взагалі-то український конкурс локальний Miss Ukraine Universe було засновано у дві тисячі шостому році Олександрою Ніколаєнко Рафін. Багато хто зазначає, що саме за підтримки Дональда Трампа Олександра Ніколаєнко заснувала цей конкурс, адже Трамп на той час і аж до дві тисячі п'ятнадцятого року був власником і організатором міжнародного конкурсу Miss Universe. Життєвий та творчий шлях Олександри дуже незвичний. Олександра народилася не в Україні, а в Будапешті, в родині військовослужбовця, мама – економіст. Коли родина повернулася в Україну, Саша зростала в Одесі і здобула згодом дві вищі освіти. Спершу факультет цивільного права та підприємництва Одеської національної юридичної академії, а потім інженерно-економічний факультет Одеської державної академії харчових технологій. У світ моди Олександра прийшла у п'ятнадцять років. Перші модельні кроки вона зробила в одеському агентстві Saurx Models.
де закінчила навчання з відзнакою і вже у шістнадцять років отримала свій перший титул «Міс Одеса». Далі все пішло стрімко. У вісімнадцять років «Міс Україна дві тисячі один». Олександра поїхала на конкурс «Міс Світ дві тисячі один» і потрапила в топ десять фіналісток. Саме там вона наймовірніше і познайомилась з Дональдом Трампом. За її словами, він побачив у ній не лише красу, а й ділову хватку. І допоміг їй стати офіційним представником Міс Юніверс в Україні, а згодом і президенткою нового національного конкурсу «Міс Україна Всесвіт», який вона заснувала у дві тисячі шостому році.
Як вона добре поводиться?
Так.
Вона неперевершена.
Как, как часто вы встречаетесь? Я спросила у Дональда, пробовал ли он вареники или борщ в исполнении Саши Николаенко.
Олександра стала лауреаткою муніципальної акції «Одесит року дві тисячі» у номінації «Студентство Одещини». На телебачення Олександра вела прогноз погоди і проєкт «Шанс Model ю ей» на каналі Інтер. Олександра Ніколаєнко також знімалася і в фільмах, скажімо, «Як я тебе люблю», новорічні мюзикли «Попелюшка» та «Снігова королева». Як це буває дуже часто, красива дівчина, талановита, це все не проходить без скандалів, зокрема і за участі політиків. У дві тисячі сьомому році Олександра Ніколаєнко стала фігуранткою дуже гучного скандалу, пов'язаного із екс-міністром транспорту та зв'язку Миколою Рудьковським, якого звинувачували у розтраті державних коштів в особливо великих розмірах. Його навіть тримали під вартою. Екс-міністра підозрювали у розтраті майже триста дев'яносто три тисяч гривень держкоштів, якими був оплачений його чартер по маршруту Київ-Париж-Київ у червні дві тисячі сьомого року. У судовому розгляді Печерського суду в серпні дві тисячі восьмого стало відомо, що разом із Рудьковським була Олександра Ніколаєнко, попри те, що вони обоє заперечували те, що вона була з ним. Авіакомпанія, послугами якої користувався екс-міністр транспорту і зв'язку, заявляє, що на борту літака з ним і була Олександра.
Попри наявність доказів розтрати державних коштів, справа проти Рудьковського була закрита через два роки. Так само, як і одного разу закрили справу проти Рудьковського, коли він насмерть збив велосипедиста в дев'яносто шостому році. Після того Рудьковський ще встиг відсидіти майже два роки ув'язнення у Москві за те, що він здійснив напад на посольство Росії в Україні в чотирнадцятому році. А згодом йому також оголосили підозру за викрадення людини, одного із топ-менеджерів газовидобувної компанії, який згодом став депутатом від «Слуги народу».
Перед тим, як Олександра заснувала свій власний конкурс, так би мовити, «Міс Всесвіт Україна» або раніше «Міс Україна Всесвіт», Вона, звичайно ж, крутилася в рамках цього конкурсу «Міс Україна». У неї був навіть конфлікт із почесним президентом Національного комітету конкурсу Сергієм Матішем. Він дозволив собі сказати, що деякі люди із оточення Ніколаєнко розглядають її як товар, але цей товар не дуже хорошої якості. Велика голова, слонячі ніжки, товсті щиколотки. Олександра Ніколаєнко коментувала ці його заяви, заяви людини, чоловіка, який переживає відмову. Тобто, відповідно, вона натякнула, що він до неї домагався, але вона відмовила йому у цьому всьому, і тому він на неї образився. Суперечки із Сергієм Матішем та Лілією Кузнєцовою також були пов'язані із конкурсом «Міс Всесвіт дві тисячі п'ять». За словами Олександри, фінансування учасниць часто не доходило до них повністю, а частина грошей йшла до кишені організаторів. І спонсорські кошти, виділені на підготовку учасниці Юлії Чернишової, фактично покривали лише переліт. Також Олександра була в центрі скандалу через якийсь лист від Віктора Медведчука, який нібито просив відправити її на конкурс у своєму листі до Сергія Матіша. Вона категорично заперечувала, що приходила до Сергія Матіша із будь-якими листами чи проханнями, і вказувала, що цей скандал був роздмуханий для дискредитації її особи та впливу Медведчука. Але в той час, звичайно ж, все одно всі говорили, що Віктор Медведчук, зрадник українського народу, на той момент просував Ніколаєнко, оплачував її всі поїздки як спонсор. І от після цих всіх скандалів із екс-міністром Олександра Ніколаєнко вже на момент, коли він сидів у СІЗО, вже була в Америці, тому що в дві тисячі восьмому році вона вийшла заміж за Філа Рафіна, американського бізнесмена, якому на момент весілля було сімдесят три роки. Він власник казино, готелів в Лас-Вегасі і Канзасі, друг та бізнес-партнер Дональда Трампа. Познайомилися вони за чутками завдяки самому Трампу, який особисто представив Олександру своєму другові. Весілля пари відбулося в клубі Мар-а-Лаго у Флориді. Трамп був свідком. На святі виступали Селін Діон, Джастін Тімберлейк та навіть Петро Чорний. Олександра була прекрасною нареченою в сукні від Майкла Корса. За чутками, Філ неодноразово робив їй пропозицію руки та серця, але вона довго вагалася, хоча їхні стосунки тривали роками. Сьогодні Олександра живе спокійне та нібито непублічне життя в США. Вона заснувала свій іменний спа-салон в готелі Treasure Island в Лас-Вегасі і займається його менеджментом. У пари двоє дітей. Сьогодні синові Річарду Вільяму п'ятнадцять, а доньці Малені дванадцять років. Зараз є дуже багато мемчиків по типу, що Олександра Ніколаєнко зараз повинна бути українською агенткою, допомагати нам, переконувати Дональда Трампа через свого чоловіка допомагати Україні. І, можливо, саме через вплив і Олександри, і Меланії Трамп, якої дуже схожа доля, Вони якимось чином впливатимуть на рішення по Україні. Тим паче, що Олександра Ніколаєнко була помічена на пишній інавгурації Трампа. До речі, щодо нападу Росії на Україну, жодних публічних висловлювань на підтримку України з її боку не було ні під час подій чотирнадцятого року, ні у двадцять другому році. На інавгурації подружжя було серед почесних гостей заходу і спостерігало за тим, як Трамп складав присягу поруч із Біллом та Гіларі Клінтонами. Дуже сумно, звісно, що вона ніяким чином не висловлюється на підтримку України. Що ви думаєте про неї, пишіть в коментарях і давайте перейдемо до наступної модельної діви України. Влада Литовченко у дівоцтві Владлена Кердіна. Її називали вічною студенткою та тусовщицею. Я особисто пригадую її із багатьох телепроєктів та реклами «Київстар». Майбутня знаменитість народилася в Броварах і займалася музикою з самого дитинства, але своє життя пов'язала із моделінгом. Але перед тим, як вона стала моделлю, у вісімнадцять років Влада вийшла заміж за київського архітектора Олега. У вісімдесят дев'ятому році народила доньку Маргариту. Сама Влада в інтерв'ю розповідала, що її сексуальна освіта була просто на нулі, і вона навіть не зрозуміла, як завагітніла. І згодом уже вона морально подорослішала. Після народження Маргарити через пару місяців вони з тим чоловіком розійшлися. Одного разу за компанію з подругою вона пішла на кастинг в агентство моделей. Їй було двадцять три. Як вона вказує, для моделі вік доволі зрілий, і вона не бачила особливих перспектив. Але через місяць закінчила цю школу моделей і стала Міс Київ. А ще через два місяці – Міс Україна.
Міс України дев'яносто п'ять. Це киянка Влада Кердіна.
І тоді почалася її кар'єра в модельному бізнесі. Влада отримала титул «Краща модель» дев'яносто сьомого року. Її обличчя прикрашало понад сто двадцять обкладинок журналів та газет. А сама вона ставала символом елегантності та стилю для різних брендів. Скажімо, як «Київстар», «Розаріум», «Доктор Санте», хутряні вироби, м'яке золото, автомобільна компанія «Ягуар» в Україні та багато інших. У дев'яносто п'ятому році вона вийшла заміж за українського починаючого бізнесмена Ігоря Литовченка, який через два роки заснував компанію «Київстар». У шлюбі народилася друга донька Христина, але через дев'ять років цей союз розпався. Поки вона була в шлюбі з Литовченком, вона, звичайно ж, приймала участь у різноманітних рекламних кампаніях для «Київстару», зокрема і у цих рекламних відео із Жераром Депардьє. Також Влада знімалася в музичних кліпах і стала співавторкою першого в Україні підручника з модельного бізнесу який називався «Професія модель». В дев'яносто дев'ятому році Влада Литовченко засновує модельну агенцію «Карін», яка проіснувала десять років. Третім чоловіком Влади став дніпровський бізнесмен Сергій Прокаєв. Весілля пройшло тихо і шлюб тривав п'ять років. Відсунувши модельну кар'єру на другий план, з дві тисячі шістнадцятого року Влада Литовченко займається історико-культурною діяльністю та науковою, викладацькою, а також вона очолює Вишгородський історико-культурний заповідник. Після завершення активної кар'єри в модельному бізнесі Влада зробила несподіваний крок у державну сферу і стала радницею міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту Равіля Сафіулліна. У дві тисячі дванадцятому році її призначили заступницею директора Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, що спричинило справжній скандал. Громадськість здивовано запитувала, як колишня модель може очолювати культурний об'єкт такого рівня і як вона отримала цю посаду. Конфлікт загострювався, коли Влада посварилася із директоркою заповідника Вікторією Лісничою. Литовченко заявила, що Ліснича вимагала хабар у розмірі п'ятдесят тисяч доларів для міністра, аби влаштувати її на посаду. Суд підтвердив законність призначення Литовченко, і вона виграла всі позови. Але на посаді протрималася менше місяця. У той час Влада Литовченко зайнялася серйозною науковою діяльністю. Якщо ви зайдете у Вікіпедію з метою подивитися, що взагалі робила Влада Литовченко, то ви зрозумієте, що Влада Володимирівна Литовченко – один з найвпливовіших лідерів у розвитку культурного та історичного надбання нашої країни. Тому що вона і членкиня експертної ради з нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури і стратегічних комунікацій України, голова комітету з присудження премії з нематеріальної культурної спадщини, експертка Українського культурного фонду. В неї є науковий ступінь, кандидатка історичних наук, тема дисертації «Роль ЮНЕСКО в охороні та збереженні культурної спадщини в Україні». Також вона зараз на посаді доцентки Міжнародного університету Україна і викладає курс «Всесвітня спадщина ЮНЕСКО». У своїх інтерв'ю про особисте життя, скажімо, як виданню «Бульвар Гардона», вона розповідала про те, як розійшлася із другим чоловіком Литовченком. Згідно таких натяків, це була зрада з його сторони. Він собі знайшов більш молоду модель. Вона вказувала, що жінка має бути мудрішою, вкладати його гроші у себе і таким чином вдосконалюватися. Після цього розлучення, в результаті якого вона отримала меншу квартиру, ніж вони там мали, і там деякі кошти для дитини, вона вже вказувала, що наступного разу підпише шлюбний контракт. Чи підписувала вона його з Прокаєвим, наразі невідомо. Крім того, в цих інтерв'ю вона дуже часто засуджувала молодих дівчат і вказувала, що які вони там недолугі, вони займаються неправильним способом життя, там щось вживають, не думають про себе. А от жінка старшого віку після тридцяти Це вже старша жінка, на її, на її думку, то жінка старшого віку вже може навіть краще виглядати, ніж ось такі юні дівчата, у яких навіть може бути якийсь целюліт і таке інше. Ну, ви знаєте, це такі часи, це така сфера діяльності, і я не думаю, що інша би якась жінка на її місці розмірковувала б якось по-іншому. Про свою професію як модель вона розповідала про те, що модель має бути дуже працьовитою, повинна підлаштовуватися під різноманітні стандарти, і дуже сильно хвалила нашу наступну героїню, яка також починала у її агентстві Карін. Наталія Гоцій. Як і багато моделей, Наталія потрапила в моделінг дуже випадково, навіть не плануючи будувати кар'єру в цій сфері. Прийшла на кастинг столичної модельної агенції для підтримки подруги, але кастинг-директори одразу її помітили, і це стало відправною точкою для її блискавичної кар'єри. У дві тисячі четвертому році, буквально через рік після свого дебюту, вона перемагає в престижному міжнародному конкурсі Ford Supermodel of the World. Це був справжній прорив. Перемога відчинила перед нею двері в індустрію високої моди. Агенти та бренди почали буквально боротися за співпрацю із новою українською зіркою. Через рік після такого тріумфу портфоліо Наталії вже містило зйомки для Vogue, італійського Marie Claire, Numero, Fashion Magazine Elle та багатьох інших відомих журналів. Вона стала обличчям аромату Baby Doll від Yves Saint Laurent і легендарних парфумів двісті дванадцять від Кароліни Херрера. Наталія дефілювала на показах Valentino, Yves Saint Laurent, Крістіан Лакруа, Діана фон Фюрстенберг, Dior, Dolce Gabbana, Gucci, Оскар де ла Рента, Вів'єн Вествуд, Марк Джейкобс та ще багато-багато інших модних домів. Але у дві тисячі сьомому році кар'єра моделі різко пішла під удар. Фотографії з показу Гі Ларош спричинили справжній шквал критики. Наталю звинувачували у пропаганді анорексії. ЗМІ почали писати, що нормальна жінка не може так виглядати, а моду звинуватили у нав'язуванні небезпечних стандартів краси. На той момент Наталія заперечувала проблеми зі здоров'ям і лише у двадцять першому році зізналася, у неї дійсно були ер ха пе – анорексія та булімія. Вона розповіла, що жила у режимі нескінченних показів і примірок, часто пропускала їжу, а згодом і втратила апетит. Після цього скандалу вона зробила певну паузу у кар'єрі і надовго зникла з подіуму. Багато хто вважав, що бренди перестали з нею співпрацювати через побоювання нових звинувачень. А згодом Наталія пояснила, це було її власне рішення. Вона хотіла мати дітей, а інтенсивна кар'єра моделі цьому заважала. У дві тисячі восьмому році Наталія народила свого першого сина Спартака. Батьком є підприємець Руслан Нижник. Пара пережила розлучення у дві тисячі дев'ятому році, але згодом знову зійшлася. І у дві тисячі тринадцятому році на світ з'явився її другий син Тамерлан. Але перед народженням другого сина, невдовзі після народження першого, Наталія повертається в модельний бізнес, знявшись у відео для показу Victoria's Secret.
з якими співпрацювала ще у дві тисячі шостому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона стала ведучою проєкту «Подіум» на Новому каналі, шоу про молодих українських дизайнерів. Сьогодні Наталія співпрацює знову з світовими брендами, знімається для обкладинок глянцевих журналів та навіть виходить на подіум. Модель є авторкою популярного ютуб-каналу «Бить Гоцій», де ділиться особистим досвідом і секретами стилю, а ще веде спортивний телеграм-канал із безкоштовними тренуваннями. У двадцять першому році Наталія зізналася, що мала стосунки із Андрієм Хливнюком. Вона зізналася, що момент, коли вона публічно розповіла про стосунки із Хливнюком, був для неї справжнім стресом. При цьому Наталія категорично спростувала чутки про те, що саме вона розбила сім'ю музиканта. У двадцять третьому році у ЗМІ та соцмережах почали циркулювати чутки про роман Наталії із мільярдером Романом Абрамовичем, прихильником Путіна. Інсайдери стверджували, що вони разом були вже понад два роки, тобто із двадцять першого року. Але жодного офіційного підтвердження цьому немає. В соцмережах немає жодного спільного фото, і сама Наталія цю тему не коментувала. Проте плітки не вщухають. Коли почалася війна, вона була в Європі, а діти в Києві. І вже через дев'ять днів після початку повномасштабного вторгнення вона переправила їх до себе. Конкретного засудження дій російської армії в Україні я не знайшла від Наталії. Можливо, це десь було, але я просто не побачила. І давайте йдемо далі. Найбільше я пам'ятаю з такого інфопростору телевізорного, коли я була малою дитиною, дивилась це все. Пам'ятаю Інну Цимбалюк, просто якусь казкову красуню, яка в мене асоціювалася з успішним успіхом та прям такою саме такою має бути супермодель України. Інна Цимбалюк – українська фотомодель, телеведуча та акторка, яка здобула популярність саме завдяки перемозі на конкурсі «Міс Україна Всесвіт» у дві тисячі шостому році. Народилася вона в Чернівцях, батько працював в туристичній сфері, а мати була вчителькою. Кар'єра Інни в модельному бізнесі розпочалася, коли їй було тринадцять. Вона випадково потрапила на фотосесію, організовану київським журналістом. Ця перша спроба стала її дебютом у світі моди. У дев'яносто восьмому році вона взяла участь у конкурсі «Міс Західна Україна», де отримала титул «Міс глядацьких симпатій». З дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий роки Інна брала участь у восьми конкурсах краси. У дві тисячі першому році вона виграла «Панна Західна Україна», а у дві тисячі третьому – «Королева Києва». Як ми бачимо, ось такі конкурси краси були її стилем життя, і вона в цьому плані була дуже професійною. Найбільшу популярність їй принесла перемога на конкурсі «Міс Україна Всесвіт» у дві тисячі шостому році. Це був дебютний конкурс, організований Олександрою Ніколаєнко.
Тоді Інна вирушила представляти нашу країну до Лос-Анджелеса, де увійшла в двадцятку найкращих. Після успіху на конкурсі краси Інна розпочала кар'єру телеведучої. У дві тисячі сьомому році вона стала ведучою програми «Погода» на телеканалі один плюс один. Вона також знімалася в багатьох серіалах та фільмах, в різних проєктах, в епізодичних та головних ролях. Зокрема, вона знялася в кліпі Тіматі на пісню «Сколько стоїть любов». А у дві тисячі дванадцятому році Інна була ведучою проєкту «Королева балу». В рамках цього шоу команда проєкту відвідувала міста та села України, де обирала чотирьох однокласниць за форматом дві дівчини популярні, активні, впевнені в собі, з гарними сукнями, були примами, а дві інші попелюшками, які не мали красивої сукні і з якими працювала команда проєкту від макіяжу до сукні. Макіяж, зачіска і образ. Найкращу дівчину обрали їхні однокласники. Якщо чесно, задум був трохи тупорилий, тому що бували випадки, коли найкращу королеву балу обрали однокласники просто тому, що вона була популярною там, чи тримала весь клас в страху. Тобто це було необ'єктивно, і навіть ті попелюшки, яким мали би подарувати відчуття казки, в результаті були якби залишені поза бортом і просто нічого в них не змінювалося. Пам'ятаю це шоу, я дивилася його, коли ходила до школи, і в мене якраз також наближався випускний бал, і для мене воно якесь таке знакове. Я дивилася його з великою теплотою та зацікавленістю. У дві тисячі тринадцятому році Інна Цимбалюк вийшла заміж за російського бізнесмена Ігоря Пестрікова. Після одруження Інна переїхала до Москви, де оселилася в елітному районі, і вже через два роки, у дві тисячі п'ятнадцятому році, в подружжя народилася донька. Є різні чутки, різні свідчення, що Інна розлучилася із своїм чоловіком російським майже нібито одразу після народження дитини. Але це ніде не підтверджується. З її соцмереж, які вона активно веде, можна побачити, що вона зараз живе не в Росії, принаймні цього не показує, а подорожує Європою. І нібито із сім'єю вона живе в Юрмалі, в Латвії. Починаючи з двадцять другого року, Інна не згадує публічно про війну, за винятком однієї публікації молитви українською мовою. Але у ній вона не називає агресором Росію і не висловлює чітку позицію щодо війни. Контент Інни в Інстаграмі та Ютубі – це російськомовний контент, без прив'язки до якоїсь держави і переважно про особисті теми, подорожі, жіночність. Вона розказує про якісь там особисті трансформації, розповідає, як змінюватись особистісно та зовнішньо. Вона багато подорожує, показує свої враження від поїздок. Но вона нічого не говорить ні про Україну, ні про народ України, ні збирає кошти для українців. Тобто вона займає позицію внє палітікі. Конкурси краси – це взагалі дуже спірна тема для мене. Я завжди бачила це як живий базар рабинь для модних багатих чоловіків.
Так не можна загалом говорити, тому що так нівелюються зусилля дівчат, які досягають чогось у цій сфері, які заявляють про себе. Але згодом ми чомусь бачимо, що ці всі переможниці, вони стають якби трофейними дружинами дуже-дуже популярних і багатих чоловіків. Я вже навіть не буду заглиблюватися в історію створення цих конкурсів. Але якщо вам цікаво, я можу зробити для вас окреме відео, тому пишіть про це в коментарях. Свої враження про цих моделей, чи дивилися ви колись з ними різні передачі, чи пам'ятаєте ви, як вони брали участь у цих конкурсах? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобався цей ностальгійний випуск, то пишіть також свої враження. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Прохання також переходити в мій інстаграм та тікток.